Усім привіт! Сьогодні ви на каналі Fankovski, і після такої довготривалої перерви я повертаюсь і одразу з великим проєктом, як на мене, я став на посаду полковника ДКВС. То побачите, як я працюю та, в принципі, чим займається ДКВС. І так, зараз надіваємо форму, перекусимо одразу. І зараз поїдемо, напевно, поганяємо десь. І, в принципі, зараз робота є безсмисленною, оскільки нікого немає в мережі. Перша, друга година ночі вже майже. Давайте покажу вам автопарк ДКВС. Перше, це ось такий автомобіль. Це у нас є автомобіль для перевезення зеків. Далі у нас іде автомобіль супроводу вже. Це Mitsubishi Lancer. В принципі, ну, така собі машинка, в принципі. По управляємості дуже гарна, але максималка в неї не дуже. Renault Logan також не дуже автомобіль. Ну, дуже рідко використовується для чогось. Ну, в загальному ми більше використовуємо Renault Megane, якого ми зараз переходимо. Ось. Мені в ньому подобається те, що є проблискові маячки, є крякалка оця. Але, на жаль, немає мегафонів. До речі, на чому? На автозаку, якщо я не помиляюсь, є крякалки. Да.
Звертається Державна кримінально-виконавча служба. Звільніть проїжджу частину для проїзду конвою з ув'язненими.
Ось, на ньому є, але на ньому немає проблискових маячків. Це дуже, ну, так собі. Фари є, але всього іншого немає. І останнє це у нас гелікоптер скоросний. Ось такий він у нас. Ось. Ну, в принципі, прикольний.
Ну, я б, звісно, не сказав би, що він прям дуже скоросний і чимось відлічається від старого, але як є. По F-Skin у нас небагато, всього лише 4 форми, які можна поміняти. Це перша, це початкова сержантська. Друга це прапорщика, якщо я не помиляюсь. Третя це виїзна у нас, я, якщо не помиляюсь, є якесь звання. Літьоха вроді. А вроді і майор, непонятні якісь погони. Ну, це форма більше така для ГРП, для РПшек якихось супроводу або конвою. Далі. Ой, четверту форму треба. Ну, четверта форма це форма генерала ДКВС. Полковничу, на жаль, нам не зробили, щоб усі форми можна було видавати, на жаль. Це трошки, звісно, не камільфо, але як є. Давайте візьмемо третю форму, будемо в ній ганяти. Далі перейдемо до складу з зброєю. Її у нас не дуже багато, на жаль. Але різновид є. Ну, від парашуту, понятно, тайзер, кийок, пістолет Кольт, МП5, М4, вже на складі не вистачає патронів, і гвинтівка. Ну, такий собі, звісно, у нас склад, але як є. Давайте пройдемось по території. Зараз я лишнє викину, бо. Тут нема нічого лишнього, я поняв. Пройдемось тоді так по території. Це місце для роботи в'язнів. Тобто ми можемо взяти в'язнів, вивести їх на прогулянку. Вони тут працюють, відбувають термін свого покарання. Це ось ця будівля, вона не є робочою, та й в принципі тут тільки одна будівля робоча і все. Там у нас вихід раз, там позаду другий. В принципі, навіть не знаю, що ще додати. Ось так виглядає будівля, адміністративна будівля, яка є основною і єдиною, з якою можна взаємодіяти. Тут двері не відчиняються, тут відчиняються, тут у нас такий міні-кабінетик. Тут можна подивитись, скільки людей в КПЗ є, скільки в в'язниці.
Там у нас міточка для покращення здоров'я та броні. Тут у нас вже починаються клітки. Це саме цікаве. Тут двері. А, тут двері взаємодії. Тут можна пройти сюди, сюди і вийти сюди. В принципі, в хол. Ну, таке. Тут є продуктовий магазинчик у нас. Так, далі йдемо. Тут у нас вже вихід до КПЗ нашого, до нашої в'язниці. Наразі, на жаль, нікого тут нема, щоб з ними повзаємодіяти. Але я думаю, вже в наступній серії ми будемо з ними взаємодіяти. Також ДКВС це не є силовою структурою, це є структурою виконавчої служби, тобто як ВРУ це є органом законодавчої влади. В принципі, такої теорії це все. На жаль, практику застосувати неможливо, оскільки немає з ким повзаємодіяти. Тому ми зараз візьмемо і поїдемо кудись кататись. Ось я вже зняв форму. Також, поки не забув, хочу вам розказати дещо про технічну підтримку мою у телеграм-каналі. Я посилання кидав. В цій техпідтримці, по-перше, йде наразі набір до неї. Туди можна потрапити через коментарі, з вами зв'яжеться людина та вже буде з вами переписку вести і набирати вас. Зайняти наразі можна таку посаду у технічній підтримці, як керівник технічної підтримки або модератор. Це все буде залежати від ваших навичок та вашого, можливо, досвіду до цього. В принципі, по цьому все. В технічній підтримці ви можете дізнаватись все про майбутні проєкти, тобто, що буде, але у рамках секретності не про всі проєкти буде розповідатись та не все. Також ви можете дізнатись, про що саме зараз <clears throat> знімаються проєкти, тобто які вже є на каналі. Там, наприклад, як зараз це проєкт Полковник ДКВС, Будні полковника ДКВС. Та в майбутньому я планую ще зробити один проєкт, про який ви дізнаєтесь трошки пізніше. Трошки в мене забагався вініл опять.
Нам. А з цієї сторони нормально, кстати. <clears throat> Так, добре. Підемо поганяємо якось зараз по карті. Людей на сервері небагато, 209 всього лиш то. То можна, в принципі, поїздити. Ну, територію я вам показав. В принципі, все. Тут більше нічого показувати і нема. Ну, в принципі, на цьому все. Таке коротесеньке відео сьогодні вийшло. Скоро буде робити вже їх більше по розміру та цікавіше. Оскільки це перше відео після повернення, я не вважаю за потрібним робити його часовим. Подивимось, чи зайде вам ця рубрика, чи треба буде її знімати. Усім дякую за перегляд. Гарного дня. Всім до наступного відео.